Сон Якова. Подорож Якова тривала багато днів. Одного разу він зупинився ночувати просто неба і ліг, підклавши під голову камінь, і Бог дав йому побачити чарівний сон. Яків бачив у вісні сходи, що сягали аж до неба, і ангели Божі піднімалися і спускалися ними. Потім Господь звернувся до нього і сказав: «Я Господь Бог Авраама, батька твого, і Бог Ісака. Земля, на якій ти лежиш, я дам її тобі та нащадкам твоїм. І ось я з тобою, і буду тебе пильнувати скрізь, куди підеш». Дорогі друзі, так і сьогодні Господь завжди є поруч з нами. Він завжди пильнує нас, Він завжди готовий прийти нам на допомогу. Він завжди показує і знаходить спосіб, щоби показати нам, що Він є, Він є поруч, Він є у нас і біля нас. Амінь.